Мудрий панує над зірками стінописи з такою назвою з'явився на подолі. Новий мурал присвячений роботі гур та його успішним операціям на морі. Що зображено на настінному малюнку? Та яка благодійна мета проєкту вже знає наша Ірина Коваленко і готова показати нам цю локацію. Іро, вітаємо тебе! Доброго ранку розповідає, яка ж благодійна мета такого проєкту. і бачимо позаду тебе на муралі. Зображена сова як символ. Um não vou proveniente da Rádio. Вітаю колеги. Дійсно, я перебуваю на Подолі. І якщо ви будете їхати валами нашими київськими, то звичайно на одній із будівель побачите ось цей новий красовезний мурал. Його назва так: мудрий панує над зірками. І дійсно сова це символ гур, тому ми розуміємо, кому присвячений цей мурал. Його відкриття відбулося учора. А за участь звичайно гур і також одного із благодійних фондів. Загалом, якщо говорити про Сінопис про його ідею, звичайно, головний герой цього муралу це ось такий фантазійний людина сова, і відповідно позаду зображені понівочені російські кораблі. Це ж, звичайно, всі ось ці успішні операції від гур. І також мої колеги напередодні поспілкувалися із автором, художником Муралістом із Володимиром Манжосом. Я Хочу, щоб ви почули його пряму мову, що закладав він у цей мурал і яка його ідея, яка символіка. Перше це фон. Якби синє море, жовте небо, як відсилка до українського прапору. І сюжет відбувається в Чорному морі. І це, як би каже, що в українському Чорному морі. По центру. Персонаж Гур, Сава, яка балансує. не знаю, Той, хто займався серфінгом, він розуміє, що це за процес. От, серф це як відсилка до дрону Магура. Там ще буде маленька букочка М. На задньому плані власне, дрон Магура, яким хтось керує. Знищений русський воєнний корабль і рука когось мудрого, як, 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 як панує над зірками. Ну, власне, гасло гур. І загалом хочу зауважити, що відкриття цього муралу відбулося у рамках акції Гуркіт від гуру. І також у вересні відбулася презентація гри комп'ютерної гуркіт на болотах. Також учора ще й презентували а, нову унікальну марку, лімітовану колекцію всього лише 300 штук із підписом автора ось цього муралу, і звичайно, із зображенням також цього стінопису. І звичайна мета це зібрати на ось цей дрон Магура, який допоможе працювати нашим гурівцям і виконувати бойові завдання. Хочу, щоб ви почули пряму мову директора благодійного фонду, що ж має на меті ось ця акція і Комп'ютерна гра, і марка, і наш новий мурал має бути присутня культурна дипломатія. І власне, морали це популяризація України як на теренах України, сили та міці українських захисників, так і мурали, які ми плануємо реалізовувати за кордоном. Це популяризація України в світі через культурну дипломатію. Ну і загалом ось цей стінопис має стати нагадуванням, які зусилля докладають гурівці для того, щоб виконувати свої завдання. Ну і звичайно, ще одне нагадування це донатити на наші збройні сили. Ну і звичайно, на дрони, тому що наша війна, зокрема, є дроновою. Тож споглядайте на мурал і донатьте.